Уявіть, двадцять перше століття. Ми запускаємо телескопи в космос, а дехто досі вірить, що Земля пласка. Як так сталося? Давайте розберемося. Хто вірить у пласку Землю? Є така організація Flat Earth Society, заснована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, яка об'єднує прихильників теорії пласкої Землі. У них і сайт є, залишу посилання в описі. Він на англійській мові тільки, але може комусь буде цікаво. Серед відомих прихильників американський репер бі о бі, російський співак ротом однієї пісні про плот Юрій Лоза та інші. Тож, в що вони вірять? По-перше, ось так, на їхню думку, виглядає мапа Землі. В центрі знаходиться Північний полюс, потім континенти, а по краю розташована Антарктида з пінгвінами. Велика, правда? Розглянемо топ аргументів прихильників теорії пласкої Землі. Перший. Горизонт завжди рівний. Вони кажуть, коли ви дивитесь на горизонт з літака чи пляжу, він завжди плаский, не вигнутий. Тобто, плоскоземельці стверджують, що якби Земля була кулею, то кривизна була б помітна навіть неозброєним оком. Наука каже, кривизна Землі надзвичайно мала на малих відстанях. З високої висоти, з об'єктивом з правильним фокусом її можна побачити. А ще краще з борту ем ка ес. Друге. Кораблі не ховаються за горизонтом. Це просто перспектива. Вони кажуть, коли корабель зникає вдалині, його нібито поглинає горизонт. Але за їхніми словами, якщо подивитись у потужний зум, корабель видно знов. Тобто, вони вважають, що це зоровий ефект, не пов'язаний з кривизною. Наука каже, при спостереженні через телескоп видно, що спочатку зникає корпус, потім щогли. Саме так поводяться об'єкти за кривизною. Третє. Фотографії з космосу – фейк. Вони кажуть, усі зображення Землі – комп'ютерна графіка від NASA. Жодного реального фото ніколи не показували. Тобто, вони підозрюють змову всіх космічних агентств NASA, ЄСА, SpaceX, які буцімто приховали правду. Наука каже, фото Землі роблять не лише NASA, є тисячі аматорських фото з повітряних куль, ракетоносіїв і навіть супутників, доступних у вільному доступі. Антарктида – це не континент, а стіна по краю Землі. Вони кажуть, Земля – це плоский диск, а по краю крижана стіна – Антарктида, яка тримає океани. Тобто, це основа карти плоскої Землі. Вони вірять, що ніхто не може перелетіти за цю стіну і що Антарктида охороняється.
Наука каже, Антарктиду обійшли, перелетіли, переповзли, перетнули сотні разів. Навіть є туристичні рейси. Континент досліджується багатьма країнами. П'яте. Літаки не враховують кривизну Землі. Вони кажуть, пілоти не коригують траєкторію польоту вниз. Отже, вони летять по прямій, а це можливо лише над пласкою поверхнею. Тобто, якщо Земля куля, літаки мали б пикирити вниз, інакше вилетіли б у космос. Наука каже, авіаційні системи постійно враховують кривизну через гравітацію. Літак автоматично вирівнюється завдяки проскопам та автопілоту. Шосте. Зірки ніколи не змінюють положення. Вони кажуть, сузір'я, як от полярна зірка, видно з одних і тих самих місць вночі. Якби Земля була кулею, ми мали б бачити інші зірки. Тобто вони очікують більш драматичних змін зоряного неба. Наука каже, сузір'я змінюється залежно від широти. У північній півкулі видно одні, у південній інші. Це доводить саме сферичність планети. Сьоме. Вода не може огортати кулю. Вони кажуть, вода завжди знаходить рівень. Вони вважають, що неможливо, аби океани прилипали до вигнутої поверхні. Тобто гравітацію або заперечують, або пояснюють іншою фізикою. Наука каже, гравітація діє однаково в усіх напрямках до центру маси планети. Саме вона формує сферичну форму і тримає воду. Восьме. Ми не відчуваємо рух Землі. Вони кажуть, Земля нібито обертається з величезною швидкістю, але ми нічого не відчуваємо. Тобто, вони роблять висновок, якщо немає відчуття руху, його нема. Наука каже, ми не відчуваємо постійного руху так само, як не відчуваємо рівномірного руху у потязі або літаку. Це закон інерції. А тепер трохи історії міфу. Ще у давнину багато культур уявляли Землю як пласку, що вона стоїть на черепахах, слонах і так далі. Але в шостому столітті до нашої ери грецький філософ Піфагор, той самий зі штанами, припустив, що Земля – це куля. Пізніше, у третьому столітті до нашої ери, Ератосфен обчислив її окружність з дивовижною точністю. Тож, чому люди вірять в теорію змови? Психологи вказують на кілька причин. Бажання відчувати себе особливими, недовіра до влади, потреба в простих, тобто складних явищах. Ще у складні часи люди шукають відповіді, і теорії змови можуть здаватися привабливими.
Соцмережі відіграють значну роль у поширенні теорії змови. Алгоритми рекомендують користувачам контент, схожий на той, який вони вже переглядали, створюючи інформаційну бульбашку. Це може посилювати віру в псевдонаукові ідеї. Як висновок, Земля не пласка, і наука це довела. Важливо розуміти, чому деякі люди вірять в протилежне. Розвивайте критичне мислення, перевіряйте джерела інформації та не потрапляйте в пастки псевдонауки.